Так, ми їдемо по цій трасі. Я хочу сказати її коротку характеристику. Дурна траса, непонятна, з поворотами. Поворот вліво, контрнахил, яма. Ну то це просто трешняк. Типу, я все розумію, тут взагалі непонятно. Теж рельєф такий собі, знаєте, дуже непонятний. Це моя суб'єктивна думочка, можливо, це норма, але по рельєфу фест тут проблем багато є. Наші люди, до прикладу, такого, ті, хто катається в Буковелі, багато з них тут просто позашивався. І взагалі таку вам рекомендацію дам. Хочете їхати десь сюди кататися, і ваш рівень катання поганий, їдьте спочатку, підтягніть свій рівень катання, тоді їдьте сюди кататися. Або їдьте сюди на навчання, наприклад, до нас, на нашу школу, на кемпи. Або ж інший варіант, можете розглянути, взяти з собою інструктора. Також, кому треба інструктор для подорожі у Європу, звертайтеся, що маємо. Високі категорії, кейси можете подивитися і так далі.